Із стародавнього Єгипту прийшли основні таємні і окультні вчення, які протягом багатьох тисячоліть мали величезний вплив на філософію усіх рас, націй і народів. У стародавньому Єгипті жили ніколи й ніким не перевершені великі адепти, майстри, об'єднані у ложу містиків. Серед цих великих майстрів жив колись один з тих, чиє ім'я було майстер майстрів. Він був відомий як Гермес Трисмегіст, батько окультної мудрості, засновник астрології, відкривач алхімії. Єгиптяни боготворили Гермеса і помістили його в пантеон своїх богів під іменем Тота. Народ стародавньої Греції також зробив його одним із своїх чисельних богів під іменем Гермеса, бога мудрості. В наші дні ми користуємося терміном герметичний в значенні секретний, таємний. Послідовники Гермеса завжди дотримувалися принципу вміння тримати свої вчення в таємниці. Справою життя Гермеса було прагнення насадити велике насіння істини, яке зійшло і розквітло в багаточисленних дивних формах. Вихідні істини, які він декларував, були збережені незмінними у своїй первозданній чистоті небагатьма людьми кожного покоління, які наслідували звичай герметиків і зберегли їх для тих обраних, які були готові сприйняти і глибоко їх засвоїти. Таким чином, істина пройшла від майстра до учня, від посвяченого до ієрофанта, із вуст в уста. В 1908 році в Чикаго був виданий невеличкий трактат по герметичній філософії під назвою «Кібаліон». Автор роботи невідомий, оскільки трактат був підписаний псевдонімом «Троє посвячених». В цьому творі наводиться опис духовної, ментальної трансмутації, яка також відома як духовна алхімія, мистецтво духовної хімії та мистецтво поляризації. В трактаті досліджують 7 герметичних принципів, про які сказано: принципів істини 7. Той, хто оволодів ними, той володіє магічним ключем, при доторканні до якого відкриваються всі двері храму. Перший принцип менталізму. Все є думка, всесвіт являє собою уявний образ. Згідно з цим принципом, все, що існує в світі видимому, проявлено, і в світах невидимих, непроявлених, є уявний образ, думка всього.
Розуміння цього великого герметичного принципу дає можливість окремим індивідуальностям дуже легко засвоїти закони ментального всесвіту та застосувати їх для свого добробуту і розвитку. Другий принцип відповідності, тобто аналогії, як угорі, так і унизу, як внизу, так і вгорі. Згідно з цим принципом завжди існує відповідність між законами і явищами в різних площинах буття і життя. Все підпорядковане єдиному закону, а тому є також відповідність між макрокосмом і мікрокосмом. Існують площини вищі за наше знання, але якщо ми застосовуємо до них принцип відповідності, то ми зможемо зрозуміти багато чого, що інакше було б для нас незбагненно. Третій принцип вібрації. Ніщо не спочиває, все рухається, все вібрує. Цей принцип пояснює, що відмінність між різноманітними проявами матерії, енергії, розуму і навіть духу залежить головним чином від зміни швидкості, вібрацій. Чим вище вібрація, тим вище положення на шкалі. Четвертий принцип полярності. Все двояко, все має полюси, все має свій антипод, свою протилежність, протилежності ідентичні за своєю природою, але різні в ступені. Крайнощі сходяться, всі істини – ніщо інше, як напівістини. Всі парадокси можна примирити. Цей принцип стверджує, що теза і антитеза ідентичні за своєю природою, але різні в ступені градації. Принцип полярності проявляється в усьому, наприклад, у випадку світла і темряви, жари і холоду, гострого і тупого, великого і малого, любові і ненависті тощо. Принцип полярності пояснює ці парадокси, і жоден інший принцип не може замінити його. П'ятий принцип ритму – все тече, втікає і витікає, все має свої припливи, все піднімається і падає, маятникообразне коливання проявляється у всьому. Мірі коливання наліво відповідає міра коливання направо, ритми компенсують. Цей принцип заключає в собі істину, що у всьому проявляється міра руху в одну і другу сторону, приплив і відтік, дія і протидія, просування і відступ, підйом і спуск. Все це спостерігається в дії Всесвіту, зірок, світів, людей, тварин, розуму, енергії і матерії. Цей закон проявляється у створенні і руйнуванні світів, підйомі та занепаді націй, в житті всього і нарешті в душевних станах людини.
Шостий принцип – причини і наслідку. Кожна причина має свій наслідок, кожний наслідок має свою причину. Все відбувається у відповідності із законом. Випадок є ніщо інше, як ім'я закону, який не розпізнаний. Існує багато планів причинності, але ніщо не вислизне із закону. Згідно з цим принципом, випадковості не існує. Все відбувається відповідно з законом, все має свою причину. Ніщо і ніколи не трапляється просто так. Немає такої речі, як випадок. І хоча існують різні площини причини і наслідку, і вищі завжди домінують над нижчими, проте ніщо і ніколи ні в чому не уникло закону. Сьомий принцип роду. Рід у всьому. Все має свій чоловічий і жіночий принцип. Рід проявляється у всіх площинах. В цьому принципі прослідковується істина, що всі речі містять два начала – чоловіче і жіноче. Взаємодія цих начал – причина будь-якої творчості – фізичної, душевної і духовної. Ніяка творчість неможлива без цього принципу. Розуміння його законів проливає світло на багато предметів, які ставлять в глухий кут людські розуми. Дорогі друзі, аналіз суті, викладеної в трактаті Кібаліон, показує, що в ній присутні багато явних подібностей з іншими езотеричними, філософськими, а також і теософськими вченнями. Тому, на мій погляд, кожному, хто став на шлях духовного розвитку, хто дійсно шукає істину, буде цікаво, корисно познайомитися з цією смарагдовою скрижаллю Гермеса. Вивчення сокровенного вчення Кібаліон проходить кожну третю суботу об 11 годині в теософській групі «Лайя». Приєднатися можна за номером, який ви бачите під нашим відеозаписом. Чекаємо вас. Дякую за увагу.